Це Iron Cub – робот, який навчається літати. Дослідники з Італійського технологічного інституту вирішили навчити свого двоногого гуманоїда на ім'я iCub підійматися в повітря за допомогою реактивного ранця. Тепер його перейменували на Iron Cub за аналогією із залізною людиною. Робот має реактивну турбіну на кожній руці та по одній на кожному плечі.
We had to rework all the jetpack. We had to rework all the lower part.
Нам довелося переробити весь реактивний ранець, усю нижню частину корпуса.
So you have to think that from here, there is a subsonic gas getting out at 800 degrees Celsius at supersonic speeds.
Не забувайте, що звідси з надзвуковою швидкістю виходять вихлопні гази температурою 800 градусів Цельсія.
So you get two problems.
Є дві проблеми. Такий потік знищує все, із чим стикається, і плавить усе, з чим стикається.
Air speed breaks anything that it hits and melts anything that it hits.
Тому нам довелося побудувати цей спеціальний захист для Iron Cub.
And then so we have to build this special protection for the Iron Cub.
Команда має надію, що здатність літати дасть змогу Iron Cub виконувати пошуково-рятувальні операції в місцях надто небезпечних або недоступних для людей.
Yeah, the ultimate goal is basically to have technology that can help operators remotely where they speed walk and run place, so you will flies.
Кінцева мета – отримати технологію реагування на стихійні лиха, яка зможе допомогти операторам діяти віддалено там, куди складно дістатися, де треба обходити сміття та перешкоди. Він зможе оглядати місцевість, шукати тих, хто вижив.
Команда працює над системами, які дадуть роботу змогу підтримувати стабільний політ, зліт та посадку, а також плавніше переходити від однієї дії до іншої. Вони також планують оснастити його крилом, щоб користуватися перевагами горизонтального польоту. Iron Cub став першим гуманоїдом, якого випробовували в аеродинамічній трубі в Міланському політехнічному університеті, щоб перевірити його аеродинаміку та зібрати інші дані. Команда сподівається, що це інноваційне дослідження може призвести до революції у можливостях гуманоїдних роботів, розширивши їхнє потенційне використання у завданнях реагування на стихійні лиха.